Я дізналася, що мій чоловік збирався подорожувати з коханкою, тож я купила місце поруч із ними в літаку. Підписуйтеся на канал і перед тим, як ми почнемо цю історію, напишіть у коментарях, з якого міста ви нас дивитеся. Приємного перегляду історії. Оксана Коваль, 42 роки, сиділа на краю ліжка і дивилася на темний екран телефона, що ще хвилину тому світився перед її очима. Серце билося так гучно, що їй здавалося, звук лунає по всій квартирі. В екрані вона щойно прочитала рядки, які розтрощили все, у що вона вірила 15 років. Бронювання на рейс Київ-Майамі. Місця поруч. Ім'я її чоловіка Данила Коваля. І жіноче ім'я, яке врізалося в свідомість, наче ніж: Марина Савчук. Вона довго не могла відвести погляду від написаного. Пальці тремтіли, коли вона прокручувала той електронний лист знову і знову, сподіваючись, що все це омана чи, можливо, дивний збіг. Але ні. Жодних сумнівів, квитки, дати, готель і пояснення того, чому наукова конференція в Парижі вимагала такого збудження від Данила, нових сорочок, дорогого парфуму, про який він ніколи не згадував раніше. Я дивилася на чоловіка, що спокійно спав поруч. Його рівне дихання різало вуха, мов знущання. Я відчувала, як всередині мене піднімається хвиля, не лише болю, а й холодної, майже крижаної рішучості. Якщо він вирішив грати театр, прошепотіла я, то фінальний акт ставитиму я. Мене накрило несподіване відчуття ясності. Більше не було хаотичного сумніву, який мучив останні місяці. Квитанції з ресторанів, де він нібито зустрічався з колегами, запах чужого парфуму на його піджаку, погляди в дзеркало і занадто часті візити до перукаря. Усе це складалося в єдиний пазл. Я згадала розмову тиждень тому. «Даниле, ти пізно, де був?» Я запитала тоді, дивлячись йому просто у вічі. Він відповів без жодної паузи, з тією надто впевненою посмішкою, яку я вже почала ненавидіти. «Робота. Ми з хлопцями закрили проект, пішли повечеряти. Чому ти завжди така підозріла?» Я тоді промовчала, намагаючись повірити. Але тепер я знала. Кожне його слово було частиною ролі. У мене всередині боролися два голоси. Один кричав: «Поговори з ним, постав його перед фактом, хай пояснить», а інший, тихий, холодний, нашіптував: «Він уже все пояснив, і пояснення – квиток до Майамі, не будь наївною».
Я вибрала другий голос. На кухні я налила собі води, руки досі тремтіли. У голові вирували думки. Чому Марина? Чому саме вона? І головне, як довго це триває? Я згадала кілька вечорів, коли він відмовлявся вечеряти вдома, посилаючись на зустрічі з партнерами. Я прикусила губу, щоб не заплакати. Сльози тепер здавалися слабкістю, яку я не могла собі дозволити. Раптом у тиші пролунав голос із-за спини. «Оксано, ти не спиш». Я здригнулася. Данило стояв у дверях злегка сонний, але з тією ж спокійною впевненістю. Його погляд зупинився на моїх руках, що міцно стискали склянку. «Все добре, просто не могла заснути», – відповіла я, намагаючись приховати хрип у голосі. «Ти останнім часом якась напружена. Може, відпустка нам обом не завадила б?» – сказав він, підходячи ближче. Я дивилася на нього і відчувала, як зсередини мене обпікає іронія. Він говорив про відпустку, маючи вже куплені квитки з іншою жінкою. «Можливо», – лише промовила я й відвернулася. Він не здогадувався, що я вже бачила його секрет. Тієї ночі я майже не спала. Лежала й уявляла, як вони сидітимуть поруч у літаку, як він, мій чоловік, сміятиметься з нею так, як давно не сміявся зі мною. Від цього перед очима темніло, але разом із болем народжувався план. Я пригадала слова батька, сказані мені ще в юності. «Ніколи не дозволяй, щоб із тебе робили жертву. Людина, яка дозволяє себе зламати, зникає назавжди». І тоді я зрозуміла: я не дам себе зламати. Наступного ранку Данило, як завжди, поспішав на роботу. Не забудь про вечерю в суботу, у нас гості», – кинув він, зав'язуючи краватку. Я дивилася на нього довго, мов на чужу людину, і вперше в житті не відчула звичного тепла. «Звісно, я все приготую», – відповіла я, хоча в голові вже вирувала зовсім інша вечеря, моя власна гра. Коли двері за ним зачинилися, я сіла за стіл і відкрила ноутбук. Поруч лежав телефон із тим самим листом. Кожна літера в ньому була наче гачок, що тягнув мене вниз. Але я не збиралася тонути. «Я змушу його побачити, кого він зрадив», – сказала я вголос, відчуваючи, як голос стає твердішим. Власне відлуння прозвучало як обіцянка. У той момент я зрозуміла, що більше не маю права на слабкість.
Моє життя щойно розкололося навпіл до і після того листа. І тепер починався інший етап, етап, де я не буду лише дружиною, яка терпить. Я буду режисером цієї драми. Я ще не знала, яким буде мій фінальний акт, але відчувала, це має бути щось більше, ніж розмова чи крик. Це має стати сценою, де він, Данило, вперше відчує, що таке втратити контроль. Я закрила ноутбук і повільно провела пальцями по кришці, ніби це була завіса театру. Завтра я почну свою гру. Завтра я зроблю перший крок. І саме в цю мить я відчула: історія, яку я вважала щасливою, тільки-но обернулася на трагедію. І трагедія ця стане прологом до другого розділу мого життя. День вильоту настав швидше, ніж я очікувала. Данило вів себе так, наче був господарем гри. Його рухи були злагоджені, обличчя спокійне, навіть усмішка на губах, та сама, якою він колись зачаровував мене. Він попрощався, поцілував мене в щоку і прошепотів: «Не хвилюйся, кохана, Париж чекає». Його голос звучав упевнено, але я вже бачила тріщини. Я знала, що за цією ідеальною маскою приховується зрада. Він ще не підозрював, що я теж купила квиток, місце 12C, прямо поруч із ним та його коханкою. Коли я стояла в черзі на реєстрацію, руки були холодними, але очі холоднішими. Я дивилася, як він зустрів її біля входу в термінал. Вони думали, що непомітні, але я бачила кожен дотик, кожен нахил голови. Їхні усмішки були змовницькими, наче вони зберігали таємницю від усього світу. Вона поклала руку йому на лікоть. Він нахилився і щось прошепотів їй на вухо. Я ловила кожен їхній рух і відчувала, як у мені росте не лише біль, а й жорстка рішучість. Коли настав час посадки, я навмисно затрималася. Я хотіла, щоб вони першими зайняли свої місця, щоб відчули себе в безпеці. Лише тоді я підійду. І коли я нарешті ступила на борт літака, відчуття неминучості накрило мене повністю. Це був момент, на який я готувалася всі ці дні. Я підійшла до їхнього ряду. Вони сиділи поруч. Він у 12А, вона в 12Б. Його рука лежала надто близько до її, їхні плечі торкалися. «Вибачте», – сказала я спокійно, дивлячись прямо на нього. «Це моє місце. 12С». Тиша розлилася по ряду, мов густий туман. Я бачила, як очі Данила округлилися, губи почали сіпатися, наче він намагався вигадати пояснення. «Окс, ти, що ти тут робиш?» Він заїкався, голос його зраджував паніку. Марина подивилася спершу на нього, потім на мене. Її брови зсунулися, в очах з'явилася тінь нерозуміння. «Ти знаєш її?» – звернулася вона до нього.
Я усміхнулася. Не з радості, а з гіркотою. Дуже добре знаю. Ми одружені вже 15 років. Марина застигла. Вона дивилася то на нього, то на мене, і в її погляді з'явився справжній шок. Сльози почали збиратися в куточках очей, вона намагалася їх стримати, але руки затремтіли. Це правда?» Її голос зірвався, коли вона звернулася до Данила. Він почав щось бурмотіти. «Маринко, послухай, усе не так. Я хотів сказати, просто не встиг». Я бачила, як він заплутався у власних словах. Уперше за всі роки він виглядав не впевненим, а жалюгідним. Його спина стиснулася, плечі опустилися. «Не встиг», – перебила я його, дивлячись йому прямо в очі. «Ти не встиг сказати, що маєш дружину. Чи, може, не встиг зізнатися, що обидві ми для тебе частини однієї гри?» Марина різко відсунулась від нього. «Ти сказав, що розлучений. Ти казав, що вільний». У її голосі бриніла справжня біль, непідробна. Я відчула, як всередині мене щось змінюється. Дивлячись на неї, я зрозуміла, вона теж була жертвою, не ворогом, а такою ж ошуканою, як і я. Моя злість на мить перетворилася на дивне співчуття. «Він брехав нам обом», – сказала я тихо, але так, щоб вона почула. «Ти думала, що знаєш його. Я теж так думала». Марина затулила обличчя руками, її плечі здригалися. Данило простягнув руку, ніби хотів її торкнутися, але вона відсахнулася. «Не смій!» – прошепотіла вона крізь сльози. Він озирнувся на мене, очі повні розпачу й страху. «Оксано, я поясню, тільки не тут, не зараз». Я холодно усміхнулася. «Не поясни? У літаку до Майамі, куди ти летиш із коханкою, сказавши мені, що їдеш у Париж, ти вважаєш, що ще можеш щось пояснити?» Його губи стиснулися в тонку лінію. Він розумів, виходу немає. Навколо пасажири почали кидати зацікавлені погляди, відчувалася напружена тиша. Але я вже не зважала на чужих. Це була наша сцена, і завіса давно піднята. Марина витерла сльози і подивилася на мене. Мені так шкода. Якби я знала». Я лише кивнула. В її очах не було фальші. Лише біль, що так нагадував мій власний. «Він обманював нас обох», – повторила я. «І тепер ми знаємо правду». Данило сидів між нами, затиснутий у пастку, яку сам створив.
Його дихання стало уривчастим, він не знаходив слів. Його руки безсило лежали на колінах, а погляд метався від мене до Марини. Я відчула, що контроль тепер у моїх руках. Уперше за багато років не він, а я керувала сценою. І цей момент був лише початком. 4 години польоту розтяглися у вічність. Ми сиділи поруч, і кожна хвилина була насичена напругою, що давила сильніше, ніж будь-які ремені безпеки. Данило нахилявся до мене, його шепіт ледь торкався вуха. «Оксано, прошу, не роби цього тут. Поговоримо пізніше. Я все поясню». Я перегортала сторінки книжки, яку спеціально взяла з собою, роблячи вигляд, ніби читаю. Насправді жодне слово не доходило до свідомості. Кожне його благання я використовувала як зброю, кидала короткі фрази, що різали глибше, ніж крик. «Ти ж майстер пояснень. І пояснюй тепер, вголос, для нас обох». Він кліпав очима, ніби не розумів, як йому раптом стало тісно в просторі, де раніше він почувався царем. Марина спершу мовчала, її плечі здригалися від стриманих ридань. Але потім у ній щось зламалося. Вона різко розвернулася до нього, голос її прорізав салон, і кілька пасажирів обернулися. 6 місяців. 6 місяців ти годував мене словами, що розлучення – це лише питання часу. І що тепер? Учора ти спав із нею. Я відчула, як на мені зупинилися десятки поглядів. І відповіла спокійно, але так, щоб почули всі. Можу підтвердити. І запевняю, виглядав він аж ніяк не розлученим. Іронія в моєму голосі різала його більше, ніж будь-яке звинувачення. Данило здригнувся, його обличчя побіліло. Марина схопила його за руку, ніби намагаючись примусити подивитися їй в очі. «Ти брехав не лише їй, ти брехав мені. Я вірила кожному твоєму слову. Я захищала тебе, коли всі сумнівалися. І що отримала?» Він спробував вирвати руку, але вона тримала її міцно, з відчаєм людини, якій щойно розбили серце. «Маринко, я кохав тебе, я просто не знав, як...» «Замовкни!» – крикнула вона так, що стюардеса зупинилася в проході. Я сиділа, дивлячись, як він звивається між нами, немов загнаний звір. Колись він керував моїми емоціями, тепер же сам був полоненим у власній пастці. Він ніколи не збирався розлучатися, сказала я тихо, звертаючись до Марини. Я бачила ці погляди сотні разів. Він завжди має запасний план, завжди грає двома картами. І ми обидві були його картами. Її очі наповнилися новими слізьми, але вже іншими, не від болю, а від злості.
Ти вважаєш, що можеш принижувати нас обох, зраджувати нас обох». Він схилив голову, плечі його обм'якли. Я вперше побачила Данила маленьким, майже нікчемним. Той, хто вважав себе режисером, тепер був лише актором, загнаним у кут. Марина встала різко, настільки, що сусідні пасажири здригнулися. «Я не буду сидіти поруч із брехуном», – вигукнула вона. Стюардеса підійшла, намагаючись заспокоїти ситуацію. Я підняла руку і сказала: «Не хвилюйтеся, ми самі розберемося». В очах стюардеси був подив, але вона відійшла, залишивши нас із нашою сценою. Марина сіла назад, але вже на відстані. Вона повернулася до мене, і вперше наші погляди зустрілися без ворожості. «Він використав мене», – сказала вона майже шепотом. Я справді вірила йому, кожне його слово я носила в серці. «Я теж вірила», – відповіла я. 15 років, і ось результат. Між нами виникло щось нове, не дружба, не союз, але розуміння. Ми обидві дивилися на одну людину і бачили його справжнім. Данило сидів мовчки, стиснувши руки, наче дитина, яку застукали на крадіжці. Його губи ворушилися, але слова не виходили. Він намагався сховатися від правди, але правди було надто багато, і вона тиснула на нього з усіх боків. Я закрила книжку повільно й виразно, щоб звук клацання долинув до нього. «Гра закінчилася», – сказала я. «Тепер твої ролі розкриті, і ти більше не маєш жодного контролю». Марина кивнула, не відводячи від нього погляду. Її руки все ще тремтіли, але в очах з'явилася нова сила. «Я ніколи більше не хочу тебе бачити», – прошипіла вона. Він спробував щось відповісти, але слова потонули в повітрі. Його фальшива впевненість розсипалася остаточно. 4 години польоту стали катастрофою, яку він сам створив. Його таємна подорож перетворилася на публічне викриття, на сцену, де він більше не був головним героєм. Я дивилася у вікно, відчуваючи, що все тільки починається. Це не була кульмінація, лише розігрів перед справжнім падінням. У Майамі все закінчилося швидше, ніж я могла уявити. Ми ще не встигли оговтатися після польоту, як Данило просто зник. У номері, де він мав чекати на Марину, лежав лише клаптик паперу з кількома рядками. «Вибачте, я не зміг, не шукайте мене».
Його почерк тремтів, наче він писав у паніці, і ці слова віддавали жалюгідною втечею. Я дивилася на той папір і відчувала не біль, порожнечу. Наче він сам стерся з мого життя, лишивши позаду лише попіл. Марина стояла поруч, тримаючи записку в руках, її губи тремтіли. «Він кинув і мене, і тебе», – прошепотіла вона. «Насправді він кинув себе», – відповіла я спокійно. І саме в цій тиші народилося щось несподіване. Ми вийшли до океану і довго сиділи на піску, говорили годинами. Марина зізнавалася, що все це для неї теж був обман, що вона вірила його словам, будувала майбутнє, яке виявилося ілюзією. Я слухала і відчувала, як замість злості в мені народжується розуміння. «Знаєш, що він мені казав?» – запитала я, втупившись у хвилі. «А що ти з ним лише заради грошей?» І я повірила. Я бачила тебе, але вже сприймала крізь його отруйні слова. Марина гірко всміхнулася. «А мені він казав, що ти давно його не любиш, що для тебе він тягар, а не чоловік. Я була дурною, я хотіла вірити». Ми подивилися одна на одну і одночасно зрозуміли, він не просто зрадив нас, він протиставляв нас, щоб ми ніколи не побачили правди. Того вечора образа змінилася на щось нове. Ми вирішили прожити ці дні, які він запланував, але без нього. Не як суперниці, як союзниці. Ми ходили на ті ж вечері, які він бронював, робили світлини в ресторанах, відвідували місця, де він мріяв справити враження. Ми сміялися над його тінню, пили вино, фотографувалися і викладали разом. Кожна публікація була не помстою, а доказом. Ми обидві вільні. Я пам'ятаю, як ми сиділи на терасі, і Марина сказала: «Він мріяв показати Майамі як трофей, а ми показуємо одне одному, що можемо бути щасливими без нього». Я відповіла: «Це найкраща сцена нашого спектаклю. Він хотів бути головним героєм, а став лише забутим персонажем». Ми сміялися так щиро, що навіть офіціант не розумів, чому дві жінки, які мали б ненавидіти одна одну, святкують разом. Але то було наше таємне визволення. Повернення до Києва було зовсім іншим, ніж відліт. Я більше не відчувала тягаря, не боялася зустрітися з ним. І коли він з'явився, змарнілий, з відчаєм у голосі, я вже знала, що його слова для мене нічого не важать. «Оксано, я зробив помилку. Дай мені шанс, я все виправлю», – благав він, стоячи біля дверей. Я подивилася на нього довго і спокійно відповіла: «Ти плутаєш мене з тією жінкою, якою я була. Вона справді дала б тобі шанс, але її більше немає».
Марина теж відмовилася від нього. Вона повернулася до людини, яка давно чекав і ставився до неї з повагою. Я бачила в її очах інший блиск. Тепер то була впевненість, не ілюзія. А Данило, він залишився один. Його таємниці стали відомі колегам. Він втратив роботу, поступово від нього відвернулися й друзі. Той, хто жив ролями, залишився без сцени, без глядачів, без аплодисментів. Лише сам на сам із собою. Для мене кульмінацією не була його поразка. Кульмінацією була моя трансформація. Я більше не жінка, яку зрадили. Я жінка, яка зуміла піднятися вище. Я навчилася не жити помстою, а рухатися далі. Моє життя знову стало моїм. А для Марини перемогою стало усвідомлення, що її слабкість не визначає її майбутнього. Ми стали несподіваними подругами, іронічними свідками одного й того ж обману. Останнього разу, коли ми зустрілися в Києві, вона підняла келих і сказала: «За свободу, ту, яку ми знайшли не завдяки йому, а всупереч йому». Я усміхнулася і відповіла: «І за те, що ми тепер самі пишемо свої історії». Ось так завершилася драма, яка почалася з квитків до Майамі й брехні про Париж.